Починаємо.
Членів виконавчого комітету прошу зареєструватися в системі «Голос». Шановні члени виконавчого комітету та запрошені, відповідно до розпорядження селищного голови від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот тридцять п'ять Р про проведення позачергового засідання виконавчого комітету Теофіпольської селищної ради на порядок денний засідання винесено сім питань. Порядок денний засідання вам повідомлено, чи є зміни або доповнення до порядку денного. Якщо немає, тоді прошу проголосувати. Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про здійснення одноразової виплати матеріальної допомоги особі, прийнятій за контрактом. Доповідає Тарасов Володимир Олексійович.
Доброго дня, шановні присутні. Враховуючи подання восьмого відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підтверджених документів про призов на військову службу за контрактом жителя громади, відповідно до рішення селищної ради від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року про програму підготовки громадян до військової служби на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки, рішення виконавчого комітету селищної ради від дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження порядку здійснення одноразової виплати матеріальної допомоги особам, прийнятим за контрактом із змінами від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, прошу підтримати проект рішення виконавчого комітету селищної ради щодо здійснення одноразової виплати матеріальної допомоги особі, прийнятій за контрактом, жителю Теофіпольської територіальної громади у сумі двадцять тисяч гривень.
Чи є запитання до Володимира Олексійовича? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Друге питання. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Інформує Федорчук Оксана Василівна.
Доброго дня усім присутнім. Е, До сектору служби у справах дітей надійшла заява про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Це є внутрішньо переміщені особи. На даний момент це є четверо дітей, одна заява. Дане питання було розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини. Відповідний пакет документів розглянуто і подано. Прошу погодити даний проект рішення.
Чи є запитання? Якщо немає, тоді пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Що там у нас сталося? Третє питання. Про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва капітальний ремонт котельні Новоставецького ліцею Теофіпольської селищної ради по вулиці Василя Шуляка, двадцять два, в селі Новоставці Хмельницького району Хмельницької області. Е, в зв'язку з проведенням е, ремонтних робіт, а саме встановлення резервного твердопаливного котла е, в Новоставецькому ліцеї, виникла необхідність е, відремонтувати ще частину модуля. Е, Тому була розроблена проєктно-кошторисна документація на ремонт капітальний. Е, Загальна вартість об'єкту становить дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Е, Там значно менше буде за обсягом робіт. Е, Пропоную затвердити е, рішенням проєктну документацію. Чи є запитання або пропозиції? Тоді прошу голосувати. Пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва, капітальний ремонт приміщення харчоблоку Новоставецького ліцею Теофіпольської селищної ради по вулиці Василя Шуляка, двадцять два, в селі Новоставці Хмельницького району Хмельницької області. Е, дуже багато, хочу сказати, робіт зробила школа власними силами. Е, і от саме такі роботи там по стеленню плитки, підлога, те, що ми не могли виконати, ми е, зробили кошторис на ці роботи, щоб е, провести їх з підрядником. Тому, якщо є запитання, якщо немає, тоді е, вартість е, робіт за об'єктом становить двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять дві гривні. Якщо немає запитань і пропозицій, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва, капітальний ремонт Теофіпольського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого ступеня гімназія Теофіпольської селищної ради з влаштуванням систем протипожежного захисту за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, ес ем те Теофіполь, вулиця Ювілейна, тридцять шість. Даний об'єкт ми вже в цьому році розглядали, але у зв'язку з тим, що в нас виникла необхідність пройти комплексну експертизу через те, що ми отримуємо державну субвенцію на виконання цих робіт, ми провели коригування проектної документації, отримали звіт і потребує кошторисна документація затвердження. Загальна вартість робіт за об'єктом становить три мільйони сто вісім тисяч тридцять чотири гривні. Чи є запитання або пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження кошторисної документації на об'єкт будівництва, капітальний ремонт класів біології, хімії та STEM лабораторії Теофіпольського ліцею номер три Теофіпольської селищної ради по вулиці Ювілейна, тридцять шість в селищі Теофіполь Хмельницького району Хмельницької області.
Е, Це, цей об'єкт, розроблення цієї документації зумовлено теж отриманням субвенції на е, облаштування класів біології, хімії та STEM лабораторії. Ми отримали субвенцію на обладнання повністю цих кабінетів і потрібно зро- зробити нам е, ремонт. Він не дуже значний, але е, це будуть капітальні видатки. Загальна вартість робіт два мільйони сто двадцять одна тисяча сімсот двадцять дев'ять гривень. Чи є запитання або пропозиції? Якщо немає, тоді пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Сьоме питання про впорядкування нумерації. Інформує Шклярук Анатолій Олександрович.
Шановні члени виконкому, пропонується впорядкувати нумерацію в житловому будинку, який належить Сторожуку Василю Володимировичу, згідно свідоцтва про право на спадщину за заповітом від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, другого року, змінивши адресу з вулиця Берегова, сорок один, селище Теофіполь, на вулиця Берегова, тридцять дев'ять, селище Теофіполь. І впорядкувати нумерацію в житловому будинку, який належить Штанькевич Надії Іванівні, згідно договору дарування від двадцять другого липня дві тисячі четвертого року, змінивши адресу вулиця Героїв України, чотирнадцять, селище Теофіполь, на вулиця Героїв, шістнадцять, селище Теофіполь. Діловоду внести відповідні зміни до господарських книг.
Чи є запитання? Якщо немає, пропоную прийняти проект рішення з вищевказаного питання як рішення виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Восьме питання різне. Шановні члени виконкому, питання порядку денного розглянуті. Якщо є у когось запитання чи пропозиції, якщо немає, тоді дозвольте засідання.
Хочу запитати за дитячий садочок Святець. Е, ринвики, що я вже два роки їх прошу чи три. От опять стіни мокрі по самі вікна.
Зв'язувалися з підрядником вчора, з Михайлом Михайловичем. Сказав, що до кінця року, може, вони виїдуть на об'єкт, бо зараз не мають можливості. Без них ми нічого не зробимо, бо там об'єкт під підрядником.
Ну, шкода, просто нове, зроблене, і стоїть і псується.
Я, ні, ні, ні. Там почепляли прямо стіни, це років будемо теж.
Дозвольте засідання оголосити закритим.
Це так.